Ще й позірує вже. Каже, лучше б ми не були такими фігурантами.
Лариса Мугако із Прилук тримає на руках півторарічного кота Кузю.
Ось дивіться лапка. Дивіться, яка вирізана шкура. Все, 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 мій хороший. А ось, о, дивіться, зашито. Ось, о, дивіться, який жах. Оце те, що зробили із нашим котиком.
Увечері 29 травня Кузя вперше не повернувся додому після традиційного вечірнього вигулу. Вранці його виявили у під'їзді на першому поверсі.
Заліз у під'їзд до дверей і знає, що де ж він живе. До дверей і лежав там на просьолочці. А дівчинка йшла у школу і побачила ж. Не нявкає, а стогне тільки і лежить, не встає. Я ж його на руки, а в нього запах, чую горілим запах.
Додому кіт повернувся із обпеченою мордою та порізами лап. Їсти і пити він зміг на третій день.
Це вже кіт дивиться, а то і очі були закриті, отут було ще чорніше. І оця ось лапка обпалена була, вона вже посвітліла, чи шерсть одросла. Це він часто нявкає, а то він тільки отак, взагалі голоса в нього не було. Чи він побитий, хто знає.
Якби ви знали, як я плакала. Я притулилася до нього, мені його так жалко було. Я ж його 1,5 місяця я його винянчила, викохала.
У найближчій ветеринарній клініці Кузі констатували чисельні зовнішні та внутрішні травми. Провели операцію. Загальний стан описали в цій довідці.
Взяла довідку у ветлікарні, що такі травми заподіять сам собі кіт або інші тварини не могли. Це тільки людські.
Аби зафіксувати стан тварини, господарі викликали поліцію та почали самостійне розслідування.
Гуляють діти, багато там хлопчиків сидять на качелі. Я дивилась, дивилась на них, тоді встала, думаю, піду я з ними поговорю, може, вони що знають. І вони мені сказали, на кого подозріння.
Діти розказували, що тут взагалі коїться по цьому мікрорайону. Вони розказували, хто, що. Діти надавали контактні телефони підозрюваних. Ну, тобто самі діти їх і, ну, якби здали. Ми думаємо, що, ну, мабуть, тут, ну, можливо, там ще є такі будівлі, які, ну, безхозні, то, можливо, там ще щось. Ну, оце, що ми знайшли тут.
Ірина Шолом – мешканка багатоповерхівки, яка поруч. Разом із сусідами доглядають до 8 бездомних котів. На її думку, в цій щитовій могли знущатися із Кузі.
Тут була слідчо-оперативна група, вони там брали шерсть.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із твариною. Частина перша статті 299 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 1 до 3 років.
На питання, чи є фігурантами справи неповнолітні, відповіли так.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські проводять заходи щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. Тривають оперативно-розшукові заходи та слідчі дії. Всі деталі згодом.
Схожі до Кузі травми має кіт Мурзік. Він поки не йде до рук. І ще один кіт зник.
Кажуть, що цю справу з першим котом, з Кузею, об'єднають з цими котами. Ну і буде якби жорстоке поводження над тваринами, але все в одній справі, ну бо якось воно все тут разом.
Все починається із тварин. Якщо цьому не надать розголосу, якщо на це не звертати уваги, то, звичайно, від котиків і собачок переходять просто до людей.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Він отак до води і зразу пш, і йому чи боліло.